Нарешті ми дочекалися, вважаю, переможної весни, добра над злом, перемоги світла над темрявою, яке могло накрити весь світ. 4 роки тому одній людині захотілося підкорити весь світ, напавши на нашу Україну. Більшість людей думали, що ця війна буде недовгою, тому що сили були нерівні, і так воно могло і стати. Але всі забули, що є українські козаки, яких ніхто і ніколи ще не ставив на коліна. Ми гідно дали відсіч ворогу, і якби ми 30 років тому, як прибалтійські країни, будували свою незалежність, то й ніхто і мріяти не міг би нас побороти або вернутися до того Союзу, який сам розпався із-за економіки. Всі чомусь забули, як нам жилося при Радянському Союзі, Голодомор 1932 року, сталінські репресії і доноси один на одного, після яких розстріл. Потім Велика Вітчизняна війна, і всі наші батьки пішли захищати весь світ від фашистської чуми, яка хотіла підкорити всіх і показати, що вони є пануючою нацією, якій все дозволено. Наші батьки перемогли ту нечисть і стали відбудовувати нашу країну. Був час, коли, мені здається, ми жили, можна сказати, по-людськи, допомагали один одному, мріяли про якесь комуністичне життя, і всі жили в мирі і злагоді. У нас була одна партія, і ніякої конкуренції не було ні в політиці, ні в економіці. Партія нам говорила, як ми повинні жити, а для себе особисто робила привілегії в усьому. Все це привело до того, що ми, сама миролюбива країна в світі, хотіли і допомагали всім, хто будував соціалізм, нарощуючи тим самим свій воєнний потенціал. Про те, що робилося за кордоном, ми нічого не знали, тому що система влади була такою, що всі ми повинні бути рівними в усьому. І хто хотів краще жити, то отримував або покарання, або його ставили на місце і змушували бути як всі. Результат: Радянський Союз розпався із-за черг в магазинах за любим товаром, якого, як виявляється, не хватало на всіх.
Звідкиля і пішло кумовство, заздрість, жадібність за грошима. Все це наше покоління прекрасно пам'ятає. І коли в 1989 році відкрилася гласність і всі побачили, як люди живуть за кордоном, маючи по 20-30 видів ковбаси і сиру в магазинах, маючи такий сервіс, то тоді Радянському Союзі прийшов і кінець, він розпався. Дивлюсь на оцю красу природи і так до сих пір не розумію, як в 21 столітті можна все це знищити із-за того, що комусь це не подобається. Хтось хоче зупинити прогрес і повернути всіх в минуле. Невже люди цього не розуміють? Як можна задурити свій народ, щоб він ішов і вбивав когось раді якоїсь ідеї? Скільки знищено і зруйновано сіл і міст, скільки людей віддало своє життя. Наші герої гинуть, але вони захищають нашу землю, свою сім'ю. А що робить тут рашистські нелюди? Бог за всім цим слідкує із небес, і, мені здається, ніколи не дозволить, щоб зло і сатана отримали перемогу. Їм залишається вже недовго. Історія повторюється через деякий час, і вже скоро, я вважаю, добро переможе зло і настане мирне життя. В це я вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Україна понад усе. Слава героям!